Впала на коліна, там тато заспокоїв, пішли далі, але все одно вона би не впала, якби там та арматура не, не стирчала.
Рівнянка Людмила пригадує, як стала свідком того, як дитина, гуляючи пагорбом Слави у Рівному, зачепилася за бруківку і порвала взуття.
Бруківка ужас, в ужасному просто стані, нею тут ніхто не займається і дуже шкода, бо сам парк дуже чудовий. Якби тут трошечки, ну, от за цією територією доглядають, але от з бруківка подекуди там стирчить арматура, діти травмуються, коли біжать і не бачать, що під ногами. Ну, плачевно, бо шкода, бо сам парк, кажу, чудесний.
Людмила зі своєю дитиною цим парком гуляє майже щодня. Каже, за дванадцять років, відколи вона почала жити у цьому районі, жодних робіт по відновленню чи заміні бруківки тут не проводили.
Щоб тут якісь сильні капіталовкладення були і щось змінювалось, крім дитячого майданчика не змінювалось тут нічого. Чомусь бруківка тут міняється, чому вона там міняється, якщо вона там, я не бачила, що вона там в жахливому стані, отут буквально от на цій дорозі. От, чому вона там гроші є, там змінити, а тут немає, я не знаю. Ой, бордюри, бордюри, тобто. Не бруківка, а бордюри, я перепрошую.
Начальник міського департаменту інфраструктури та благоустрою Руслан Гудима каже, що парк потребує капітального ремонту, але зробити його поки не можуть.
Коли у нас вже будуть розблоковані видаткова частина, я думаю, це вже буде скоріше після перемоги. От, даний парк буде розглядатися в плані капітального ремонту однозначно, тому що ремонт, який є на зараз, це ще ремонт, коли парк відкривався, відбувався на його території, якихось таких інших ремонтів не було на даній ділянці.
Руслан Гудима каже, наразі провести благоустрій на цій території можна лише зробивши поточний ремонт.
Тут ми говоримо про поточне, тобто в межах сил комунального підприємства, а це, скоріше за всього, вже треба зелене господарство, оскільки вони доглядають дану локацію, вони в межах своїх сил проведуть ремонт там чи тих плит, чи інших якихось по усуненню інших перешкод, які там виникають зараз по парку цього року.
Цього року.
Дивіться, там ідуть плити, плити не прямокутні, а там, де, ну, там конфігурація така багато, багатокутова. Якщо плита буде повністю зруйнована, ми її заберемо, там забетонуємо. Якщо буде десь видно арматуру, ми її просто відріжемо, ну, заберемо небезпеку. Ну, поміняти повністю ми його не можемо. Вирівнять, якщо десь підмило, яма там, ну, піднять, вирівнять, підсипать, такий просто косметичний ремонт.
І це до, до дев'ятого травня вже плити теж ви будете?
Ну, да, ми кожного року так проводимо.
Ольга Верещук, Роман Шикунець, Суспільне, новини Рівне.